Лікується. Коли пацієнт до нас поступає після військового госпіталя в апараті зовнішньої фіксації, ми лікуємо спочатку рану.
Так розповідає завідувач відділення травматології, ортопедії та реконструктивної і пластичної хірургії Центральної міської клінічної лікарні Степан Зелик про операції з кісткової пластики за технікою Маскулет. За час повномасштабного вторгнення, каже, кількість таких втручань зросла. Упродовж останнього року провели десять операцій з нарощення кісток, ще три планують, розповідає Степан Зелик. Загалом, за його словами, у відділенні надали медичну допомогу понад ста військовим.
Це є методика Маскулет. Вона надає можливість заповнити дефект кісткової тканини. Проводиться інтрамедулярний блокуючий остеосинтез, і на місце дефекту кістков-, дефекту кісткової тканини ставиться цементний спайсер із антибіотиків, із антибіотиком, та через три-чотири тижні забираємо цемент, і то місце заповнюється кістковою тканиною.
Чотири операції за цією технікою провели Ярославу Ковальчуку із Калуського району. Він боєць десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Розповідає, що воював на Бахмутському напрямку. У березні під селищем Берестово отримав осколкове поранення, третє за час війни.
Впала граната під ноги. Добре, що відрикошетило, так трошки осколки так пройшлися, багато осколків було. Був відкритий перелом. Був бойовий медик зі мною, він мене назад затягнув знову в бліндаж і там мені наклав турнікет. Один турнікет я наклав, інший він наклав. Ну, там і першу допомогу мені надали, надав бойовий медик. З дев'ятнадцятого березня я тут. Тут у мене вже була ця четверта операція, було чотири операції. Так. Мені коли чистили кістку, мусили, ну так, так треба. Кусочок кістки, ну, вона вже непридатна була. І тепер брали кусочок кістки з бедра, з бедра, з тазу, так, і вставляли сюди. Щоб, бо наскільки я знаю, що якщо ставити пластину штучну, штучну, так, то вона її треба буде час від часу міняти, а, а ця кістка, можливо, вона приживеться і я вже буду мати спокій.
У військовослужбовця був відкритий перелом кісток гомілки. Йому наростили вісім сантиметрів кістки, каже лікар-ортопед-травматолог Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Андрій Стуй.
Всі рани, які є у військових, вони є інфіковані, тому що снаряд летить разом з болотом, з взуттям, з штанами, з одягом, зі всім, що є навколо. Це все попадає в організм, і потім нам приходиться довгий час з цим боротися. Ми робимо по цій техніці маскелет. Перший етап – це є боротьба з інфекцією, очищення від всіх неживих тканин. Другий етап – це вже, власне, кісткова пластика.
Зі слів медика, реабілітація військового триватиме приблизно рік. За цей час кістковий трансплантат переросте у кістку, каже Андрій Стуй. При цьому чоловік може ходити і навантажувати ногу. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.